Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Склад «Динамо Київ» зазнав суттєвих змін перед матчем Ліги чемпіонів проти Зальцбургу. Гравець «Шахтаря» розірвав контракт з клубом та покинув гірників. Реал Мадрид знайшов заміну Андрію Луніну у вигляді іншого українського голкіпера. Українського футболіста вигнали з команди після провального матчу на старті сезону. Артем Довбик отримав величезну порцію критики. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо сьогодні з неприємної новини. Голкіпер збірної України та лісабонської Бенфіки Анатолій Трубін отримав пошкодження. Прес-служба Бенфіки повідомила про травму голкіпера Анатолія Трубіна. Українця діагностували розтягнення бічної зв'язки лівого гомілковостопного суглоба після матчу з Каса Піа в рамках чемпіонату Португалії. Нагадаємо, Анатолій Трубін відіграв всю зустріч. Відомий спортивний лікар Дмитро Бабалюк оцінив характер травми українського воротаря та заявив, що традиційно розрив зв'язок і повний букет в гомілкостопі викидує гравця приблизно на п'ять тижнів. У цьому випадку у Анатолія діагностований всього лиш розтяг. Плюс він зміг дограти гру на фоні дискомфорту. Тому можна прогнозувати, що кіперу дадуть тиждень відпочинку, але до першого матчу збірної трохи менше трьох тижнів. Тож Анатолій мав би бути повністю готовим до матчів в Лізі націй за збірну України під керівництвом Сергія Реброва. Друзі, якщо бажаєте Анатолію Трубіну найшвидшого відновлення, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Динамо Київ відзаявило гравця перед матчем Ліги чемпіонів проти Зальцбургу. Заявка київського «Динамо» на матчі плей-офф відбору до Ліги чемпіонів зазнала зміни в порівнянні з попереднім раундом. Замість нападника Матвія Пономаренка до складу киян внесений двадцятидвохрічний півзахисник Валентин Рубчинський. Нагадаємо, Рубчинський прийшов до «Динамо» влітку з Дніпра один, але пропустив передсезонну підготовку, бо разом з Михайленком і Брагару виступав на Олімпійських іграх. Що стосується Пономаренко, то, за нашою інформацією, у нападника киян травма, через яку він пропустить щонайменше три тижні, а тому «Динамо» в Лізі чемпіонів у нападі буде розраховувати лише на Владислава Ваната та Влада Супрягу. Гравець «Шахтаря» розірвав контракт з клубом та покинув гірників. Центральний захисник «Шахтаря» Марлон отримав статус вільного агента та перебуває у пошуках нового клубу, повідомляє бразильське видання Globo Esporte. Видання стверджує, що Марлон активував один із механізмів ФІФА, щоб розірвати угоду з українським клубом через ситуацію в Україні. Чергова суддівська помилка в У П Л. вісімнадцятого серпня відбувся матч третього туру У П Л між командами «Лівий берег» та «Шахтар Донецьк». Поєдинок пройшов на одноіменній арені господарів. Гра завершилася мінімальною перемогою гірників з рахунком один нуль. Єдиний гол у матчі на шістдесят третій хвилині забив Данило Сікан. Асист на нього віддав Педріньо. Проте багато футбольних уболівальників мають питання до цього епізоду. А чи не було тут офсайду? Судячи зі скріншоту, який можна побачити на екрані, положення поза грою справді могло бути. А отже, єдиний гол гірників, який став вирішальний, забитий з можливим порушенням правил.
Любі друзі, як вважаєте ви, чи справедливо зарахували гол Шахтаря у ворота лівого берегу? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Колишній гравець «Динамо Київ» перейшов в клуб другої ліги. Колишній опорний півзахисник «Динамо» Мохамед Кадірі продовжить кар'єру в клубі другої за силою індійського дивізіону «Мохамедан». Про це футболіст повідомив на своїй сторінці в інстаграмі у спільному дописі з агентською компанією King Sport Management. двадцятивосьмирічний ганський футболіст, який влітку отримав статус вільного агента, підписав контракт з лідером другого дивізіону чемпіонату Індії до дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаємо, контракт ганця належав «Динамо» з липня дев'ятнадцятого року по жовтень двадцять другого. За цей час він зіграв за «Динамо» лише шістнадцять матчів. Тричі віддавався в оренду у Тульський Арсенал, Чорноморець та Гонвед. Криворізький Кривбас звернувся до УЄФА перед матчем Ліги Європи проти Бетісу. Кривбас звернувся в УЄФА з проханням замінити арбітра першого матчу раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій проти Бетіса, а саме Арду Кардешлера, через його роботу на товариському матчі зі збірними Росії та Сербії весною двадцять четвертого року у Москві. Справа в тому, що офіційний сайт УЄФА повідомив, що цей матч розсудить саме цей турецький арбітр, який до цього обслуговував матчі в Росії. Кривбас вважає, що такий рефері не має права обслуговувати матчі за участю українських команд. Реал Мадрид знайшов заміну Андрію Луніну у вигляді іншого українського голкіпера. сімнадцятирічний воротар Ілля Волошин провів перше тренування з основною командою мадридського Реала. За інформацією іспанського порталу АС, Волошин приємно вразив головного тренера Реала Карло Анчелотті. Італійський наставник захопився вмінням українця грати ногами. Анчелотті завжди подобалися високі воротарі, а зріст Волошина складає два метри і три сантиметри. Нагадаємо, Ілля Волошин приєднався до системи Реала в лютому двадцять четвертого року і підписав контракт до завершення сезону дві тисячі двадцять шість. АС зазначає, що Реал виграв конкуренцію у голкіпера за трансфер в Бенфіки і Ювентуса. В клубі сподіваються, що в майбутньому Волошин замінить іншого українця Андрія Луніна. Український півзахисник Челсі Михайло Мудрик провів у запасі весь матч першого туру А П Л проти Манчестер Сіті. Український півзахисник Михайло Мудрик не виходив на поле у матчі першого туру А П Л, в якому Челсі програв Сіті з рахунком нуль два. Михайло провів увесь матч в запасі. Це була перша офіційна гра Челсі у поточному сезоні. Після поєдинку головний тренер Челсі Енцо Мареска висловився щодо ситуації двадцятитрирічного футболіста. Цитуємо Мареску. Було складно обрати стартовий склад, тому що на лаві запасних є гравці, які заслуговують грати, такі як Міша Мудрик. Але ви повинні ухвалювати рішення. Я порахував, що інші футболісти більше заслуговують грати, ніж Мудрик, сказав Мареска.
Схоже, що перспективи нашого Михайла в Челсі дійсно не надто радужні. Мудрику не довіряють зі самого старту. Мареска бачить Нкунку основним вінгером ліворуч, Палмер грає праворуч, Мудрику просто немає місця на полі. Навіть новачок Челсі Нето, який не пройшов збори та перейшов до команди лише декілька днів тому, має більше довіри, ніж Мудрик, адже саме Нето вийшов на заміну матчу проти Сіті, а не наш українець. Це говорить про багато чого. Але справа в тому, що Мудрика навряд чи продадуть цього літа, адже першим на вихід стоїть Стерлінг, який більше не хоче грати за Челсі. Але те, що українець навряд чи буде гравцем старту в цьому сезоні, це точно. І єдиний турнір, де Мудрик може проявити себе, це буде Ліга конференцій, де Челсі вже в цей четвер зіграє проти швейцарського Сервету за право зіграти в груповому раунді цього турніру. Друзі, а чи продовжуєте ви вірити в велике майбутнє Михайла Мудрика? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Стала відома бригада арбітрів на матч Ліги чемпіонів за участю «Динамо Київ». УЄФА призначив арбітрів на перший матч плей-офф раунду кваліфікації Ліги чемпіонів між київським «Динамо» та австрійським «Зальцбургом», який відбудеться найближчої середи двадцять першого серпня у польському Любліні. Усі рефері представляють Швейцарію. Судді в полі – це Сандро Шерер. На лініях йому допоможуть Йонас Ерні та Сюзан Кюнг, четвертий арбітр Ліонель Чуді. Відзначимо, що матчів за участі київського «Динамо» Шерер ще не обслуговував, але з українським футболом він знайомий як на клубному рівні, так і на рівні збірних. Ось тільки представники України при цьому рефері поки що ніколи не перемагали. Друзі, якщо вірите в те, що «Динамо» перерве погану традицію за цього арбітра та переможе Зальцбург в цю середу, то обов'язково поставте лайк цьому відео. Матч Карпати Львів Динамо Київ встановив новий рекорд. сімнадцятого серпня відбувся матч третього туру У П Л між Карпатами і Динамо, в якому кияни перемогли з рахунком три один. Гра відбулася у Львові на стадіоні Україна. За даними офіційного сайту У П Л, матч відвідало шість тисяч триста глядачів. Матч між цими командами став найбільш відвіданою грою нового сезону У П Л. Значимо, що цей поєдинок став найбільшим за останні три роки. Раніше рекорд був у матчі «Динамо-Зоря» дванадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Тоді на трибунах було сім тисяч сто п'ятдесят дев'ять глядачів. Вінгер Олександрії Артур Авагімян стане гравцем Ел Ен Зе. Про це повідомляє видання «То-то таке». Контракт буде розрахований на два роки, приблизна вартість трансферу двісті тисяч. Угода Авагімяна з Олександрією закінчилась наступного літа. Зазначається, що футболістом також цікавився «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, але в підсумку футболіст вибрав саме черкаський Ел Ен Зе. Український півзахисник «Шахтаря» Дмитро Топалов залишає «Колос» та переходить в нову команду. Черкаський Ел Ен Зе підпише півзахисника донецького «Шахтаря» Дмитра Топалова, повідомляє український журналіст Володимир Звєров. Джерело не зазначає, на яких умовах відбудеться перехід. Нагадаємо, на даний момент Дмитро Топалов є гравцем ковалівського «Колоса». В зимовому міжсезоння клуб орендував футболіста на один рік, але після провального старту від «Колосу» в У П Л та невдалого матчу Топалова проти Інгульця, ковалівці більше не розраховують на Топалова, і футболіст вимушений шукати нової долі.
Артем Довбик зіграв перший матч за римську Рому. Рома зіграла в нічию з Кальярі нуль нуль у першому турі серії А. Нападник римлян Артем Довбик вийшов на гру у стартовому складі і був замінений на дев'яностій хвилині на Темі Абрагама. За час на полі Артем завдав три удари по воротах, з яких лише один був у площину. Також Довбик дев'ять разів втратив м'яч, один раз потрапив в офсайд і лише двадцять сім разів за матч доторкнувся до м'яча. Відоме римське видання Roma Today негативно оцінило виступ українського нападника у цьому матчі. У своїй статті вони зазначили, що свій дебют за Рому українському нападнику треба забути. Його закрили центральні захисники Кальярі. Єдиним його досягненням у цьому матчі став удар в поперечину з хорошої позиції. Більше він нічого не зробив. Йдеться у цьому виданні. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!